Прийміть наші найщиріші вітання зі світлим святом зимової казки, Днем Святого Миколая. Нехай прекрасні зимові свята принесуть мир і злагоду. Бажаємо родинного тепла, любові, здійснення мрій.
Вітаю тебе з Днем Святого Миколая! Бажаю, щоб він разом зі своїми ангелами-помічниками приніс тобі величезне щастя. Нехай збудуться всі твої мрії, і великі, і маленькі.
Хай сонечко зігріває тебе, а рідні люди люблять і бережуть.
Бажаю, щоб ти отримав цей день приємну звістку від Святого Миколая і неодмінно подарунок під подушку.
Нехай ми всі будемо добрими та чуйними, як цей святий.
Твори чудеса для інших, і диво обов'язково увійде в твій будинок.
Хай під великим покровом Святого Миколая мирно й спокійно проходить життя. Хай замовить словечко у Бога, щоб щаслива була вся сім'я.
Набита подушка хай буде щастям, земної злагоди й тепла. Здійсниться найсвітліша казка, така чудова і ясна.
Пам'ятайте, що дива трапляються. Щастя вам, надії та віри і здійснення найзаповітнішої мрії – перемоги!